І так, на ремонті такий зарядний пристрій. Як він у нас не працює? Коли під'єднуємось до акумулятора, індикація на екрані є. Коли акумулятор не трогаємо, не під'єднуємося до нього, а підключаємо у вилку 220, то індикації немає. Тобто не працює силова частина. Далі ми це все щастя розбираємо. І ось бачимо, що вже вийшло. Виходить, що перевірив силову частину, транзистор перевіряв. Зараз покажу. Ну, звісно, це все поперевіряв. Резистори, транзистори, трансформатор також випаював, перевіряв. Все працює. Але виходить, що ця шинка, яка заводська стояла, не дає сигналу на живлення трансформатора. Із-за цього воно все не працює. Зарядний пристрій зовсім новий. І, мабуть, просто брак заводський, що ця мікросхема не працює. Виходить, що стояла, зараз спробую приблизити, стояла отака мікросхема. Треба спіймати. 84 2049. І виходить, вона у нас не працююча. Саме такої не вдалося знайти. Знайшов інший варіант. Зараз покажу її маркування, спробую показати. Ось бачимо, і зараз ось вона наша назва SG6848. І ось ми бачимо схему її, як вона повинна вписуватися на плату. Справа в тому, що ніжки старої мікросхеми і нової, вони зовсім по-різному розміщені. Просто її запаяти так не вийде. Тому довелося зробити таку платку, на якій все розпаяв. Розпаяв, а тоді поперепаював сюди, на основну плату. Ну і після цього, як це все розпаяв, запаяв, апарат запустився. Зараз продемонструю. Запустився і все працює.
В принципі, по схемі там не важко розібратися. Ось вона намальована. Все, в принципі, доволі легко. Ну, або тут зупиніть кадр, подивіться, як тут все зроблено, і так само можна переробити. Після цих всіх маніпуляцій і заміни цієї мікросхеми цей апарат ожив, почав працювати.